Гастролі у Петербурзі, гастролі у Москві один раз навіть у Маріїнському театрі перед імператором Олександром III, який був захоплений грою українців. І в Москві вони мали успіх, от спочатку їх з великим зустрічали скепсисом, що можуть хохли, мовляв, і так далі. Це було чудо, друзі. Український театр – це було чудо, це було диво. Поступово і ці всі декорації, все, цей синкретизм народного, ці пісні, цей талант цих всіх людей, яких я тут перелічував, вони витворювали феномени, що ці такі якісь такі трупи, які були перед тим, з якимось такими, знаєте, анекдотичними, якимось маленькими виставами, де, знаєте, коли подивився би на таких українців, то би дійсно подумав, боже мій, так, ага, ну то що це? Плем'я поющі і танцюючі. І тут вносить український театр ці люди і трагізм, і ліризм, і велич, і українську душу. Це було, може, так само по-своєму, як Кобзар Шевченка, друзі. Театр Корифеїв, як його назвали. Ви чуєте, як Кобзар Шевченка. Тільки в трошки інший час, трошки пізніше. Теж Шевченка Назар Стодолю ставили, до речі, п'єсу.